Доброго дня, мої любі. Так, ви вже на місці?
Да.
<laughs> Я поки знімаю, вже всі на місці, всі на поготові. Їдемо до подружки Надюші, що заїду. Відвідаю. Взяла їй сирку, там масличко. Вона дуже любить до вечора, Васильівна. Ну, виїхали ж покатаємо. Сьогодні свято, відпочинемо. На все рано й працювати. Ну, хоча ми і по роботі їздимо. Були в Надюші в гостях. Да, Надюшка? Давай, щасливо. Малинки Надюшка нам дала. Вкусні. Людочка в брильові у нас, супермен в платі якому, красавиця, да?
А ми теж.
А ну покажи, яка, а? Супермен.
Пока.
Так, все, Надюш, все блог. Жди, приїдемо ще, або ти приїжджай. Поїхали на борщ до нас. З сметанкою, з цибулькою. Чистий
продукт.
Да, чистий, та щас і борщ зварю.
Без ГМО.
Таке все дороге, що мама Без ГМО.
Щось без ГМО. Без ГМО.
Так, трошки прогулялись, розвіялися, їдемо домой. В гостях хорошо, а дома саме найлучше. Липка вже відцвіла. Та я липи багато нарвала. Ти сушила?
У мене прошлогодня є.
Пройшло? А я, ой, прошлогодня я, ну, свіженька все одно пахуща. Хороша. А де в тебе, ти казала, молнія була, вдарила?
А он, ото деревина, он, он. Он, піди до деревини.
Он, Дивіться, як була це у нас буря, молнія. Он, дивіться, як вилупила.
Як там вона лопнула напополам.
Та хорошо, каже Люба, що забалакала з тобою, а? Каже, тільки забалакалися, що аби, каже, минут 5 якраз, бо вона сюди ж велосипедом їздила. Що ногті робить Любочка? І так воно, каже, як вохнуло і в ухах дзвеніло. Та то Господь одвів. Господи, ото так і ховайся під дерево, під дерево, Боже спаси, ховатись нельзя. І це не в одну, у нас дома в тополю було ударило, а тоді на Леванцівці там оцю осику, і горіла, ми їхали, пожарка визивали. Так що під дерево не ховайтесь, мої дорогенькі, страшно. А це у прицепові картошку везем. Отдали мені там. Не в Надюші, <laughs> на другій точці. Ми все по гостях. У нас внучечка смакує. Заївся. Кіндер-сюрприз добрий, да? В районі на прогулочці. <laughs> І ця ось якось попалась добре. А ну, як кажеш, а? Люд. Зоня та дума, ну вас. <laughs> І Женя є.
Біленьке. Ой, якби куповане, домашнє не таке все. І дома. І морожене робить бабуся, і какао, і нутеллу бабуся робить сливками. А, добре робить, да? Нічого. Дитина должна замазане бути. Напевно, і дєтство, каже. Да, Людочка? Внучатко моя, зайценятко. В холодочку можна сидіти біля магазину сіла. Але я не хочу їсти, не голодна.
Давай.
Пішли, там салфетка вложена в машині, зараз витримо. Погуляли, їдемо далі.
А куди мені його викинути? На, куди викинути це?
У мусорку, куди ось? Тут мусорка біля магазину, Жень. Пішли, Людончик. Вчора впала, лоб збила у нас. Пішли. Ой, у воду треба ботяться. Пішли. Поїхали. Людочка, пішли, пішли. Давай, бери бабусю за ручку. Давай ручку, давай ручку. Пішли, зараз бабуся витре її. А ну тут магазин зелений у нас не закритий ще. Босоножечки хочу, Людочки, подивитися. Вже малувати. Нога ростуть. А в шльопках невдобно. А то босоножки такі хороші були, так на липучках.
А де наш дід?
І легенько.
А де наш дід пропав?
Дід уже забіг десь. Кум. З дітворою десь і Ілона, і Катюша десь побігли. Ой, сонце. Десь побігли. По ділам. Ти не дивилась, закритий магазин.
А я без щас я гляну кажу.
Кумо.
А де що мало не оце я гляну.
Ой. Садись, а ну, де наші салфетки? Бабуся буде витирати. Я мазюру носю. Боже, ти як після війни. Тут фу. Лоб збитий, все збите, коліна позбивані, надіваємо штані. Витерла бабуся, да вона вже заховалась. Витерла. Відкрито. Ну я поїду.
А де Ілона?
Сідай, поїдемо відкритий, поки магазин. Зараз черевички їй підберемо, якраз з нами. Хорошо, да? Буде Людочка міряти? Буде міряти, от так, потанцюй.
Іди скажи це Ілонки, що прийдете тут на зелений та плаття купляли малі.
Ладушки, ладушки,
Не зелена.
У зелений магазин там і плаття купляли Колю.
ладушки.
Сідай, Коля.
Тут, та він пройде тут 10 метрів. Приїхав до магазинчику, тут одні вермагу 10 метрів у нас.
Да. Да.
Да. Пойдем. Пойдем. Главный покупатель наш прийшов. О, та тут краса неописуемая.
Добрий день.
Здравствуйте.
Да.
Здравствуйте. Я власна красавицю нашу босоножечки. Що хоче, я й платтячко українське.
А ми тут плаття вже купляли малі.
А диви, тут вибрали?
Да.
Ой, я раніше тут костюм собі спортивний брала. Ну, давно вже.
Ох, пішли, будемо вибирати черевики, де бабуся пішла вже.
Так, ідемо на черевики. Розбігаються внучечки глазюнки. Кажуть, вони в нас балувані, не так, як раніше нам хотілося. А який у нас розмір? 23-24, воно смотря ж яка фірма.
Вам треба отаке щось.
Куди?
На босоножечка аби на липучечка.
Ну дивися, зараз тут я
Такі я б.
Ти дивися, фірма Валдіс, отаке щось буде.
Ну, це ж жаркі.
Ну, воно от крутеньке таке.
А то так було спереді, так липучка, нема таких, е? Ну, будемо іскати, щось знайдемо зараз. Знайшли, які хотілися, такі знайшлись. Легенькі на липучечки. Да, внучечка? Легесенькі. Ну, це вони такі були. Вони такі удобні. Якраз один розмір, тільки 24-й.
Біжи.
25-й, 26 так багато.
Біжи. О.
А де четвертий, каже, якраз був. Для мене. Пойдем. <laughs>
Давай, Люда, там діда шукати треба, десь уже дід утік.
Дід по знакомих побіг, по своїх.
Та вона як після війни тепер то я де б'є. Куди?
Людочка розглядає, ніколи не бачила, скільки такого. Да, памперси ось по акції. Хороша ця шістерка.
Люда, де
Отам брала так малі якісь вони, а тут такі от умерені, хороші, тянуться хорошо.
ляля мені.
Так, Людочка, що ти вибираєш?
Ляля, яка мені.
Ой, Боже, диви. Подружка, каже, да? <laughs> Подружка Льолю зустріла. Опа.
Фактично одного.
Однотка.
Ну, це ж Наташина.
А, Коті.
Котя.
А, Катя.
Наташі ще нема.
Ну, все Катя.
Люда.
Це Катя.
Одногодка, каже. Боже, за нею не вбігаєш, мої любі. Це о, вже пішла. Хорошо, хоч <laughs> дітвори много зношив. Маленьких янголятку ми. Дівка теж себе п'ятерку, а ми шістерку бере.
Може, покрупніше.
Да. А ми шістерку ще наче розтягуємо його. Наче воно нам дове. Та мені воно наче одиноко, де та вона крупніша в нас.
Та ні. А, за поті садів, да?
Да. Та це похудала вона. Схудла.
Все, пошли?
Ну дивись, діді.
Да.
А ви стригли на лисо вже? А я ж постригла, густіше, а то було теж так рідке. Не слухай нікого, стрижи.
Люда, Люда, дивися, Люда, дивися.
Я тобі правда кажу, густіше набагато волосся зразу.
Це ж внучка моя.
Це твоя внучка, а?
Да.
А два твої.
Ні.
Ні, це внучка.
Да, це внучка.
Внучо. У нас теж зробило ріденьке, таке ріденьке. А мамка каже, стрижіть і не слухайте нікого. Та всі, і голова кого не болітиме. І все, каже, вперше волосся треба стригати. Що кот забобони та старі, кажуть. Чого ж дивися на цьому, тут як побриють, чи де і росте густіше й товстіше. Насіння, чи як он там в голові вирос. Так що нехай стрижуть. У мене подружка двічі стригла. І така кучерьова хороша, і його дівчата обох стригла.
Густіше буде. <laughs> Я казала, давайте ще обстрижу на зиму, одроста хорошо буде, щоб густе. Ну, а там не знаю, кожен як хоче, так і робить. Ну, я не жалію, що постригла, я сама постригла. Узяла їй жарко лізло, кажу, внучечко пішла, і вона сиділа і не плакала електрично. Чук-чук і обстригли швидко. Так, а я більш нічого не беру, все є. Памперси взяли, салфетки взяли. Я вчора була тут, приїжджала. Мамі по лікарству в аптеці зарядне брала. Так, прогулочка вас з вами сьогодні в мене, дорогенькі, скрізь побували. Я теж за вами скучила, мої любі.
Оце що бігає по всьому.
Все для вас. Розвеселюю вас трошки, і ви зі мною на прогулки.
<laughs> А дивіться, що робить.
Так як подружки в мене там вдома сидять, не виходимо, ноги не ходять, ніде не буваємо.
Каже бабусі, ну-ну. Каже, а ну-ну.
З вами інтересно. В полі, де їздити, ось поїдемо і в поле. Мамка на поправочку йде, візьму мамку повезу. Вона любить мене в полі їздити, дивитися на природу. Да?
Так, тихо.
І Людочка на природу, Людочка воює.
Да, і Людочка страшна.
Ух, б'ється.
Хіба так можна пити?
А ну очки давай, люди, виберемо, очки.
А люди очки давай виберемо.
А мама,
Очки давай, люди красиві.
очки, які Люда хоче?
Де вона?
Оранжеві ось бери. Люда, буде очки, Люда?
Ба, Люда, очки, блатно.
А ну.
Блатно. Та сюди ж давай дід надіне тобі ж, красива буде.
Дідка подарю, кум.
Не хочу.
Очки. Не хоче, та вона вредня, таке в нас, таке є в кого вдатися.
Ловіть тепер.
Що мама, що папа в неї, не в бабусю. Що дідусь. <laughs> Да?
Та ну, це взагалі страшно.
Один та другий. Та третій, самі дідусі такі. Не схотіла очки, та й повно там.
Бля, уже на вулиці.
Так, ти, а я тут можна карточкою сюди розчитуватися ж, да? То хорошо поставив. Да, вчора мені показували як. Бо я ж така привикла, підбігла, раз телефончиком та й все бігом. А тут самообслуговування, щоб.